Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати у нас от нове надходження патрубків силіконових. Як ви бачите, вибір, ну так от, оглядово, якщо у нас така вітрина тут, розвішані вони. Розміри майже будь-які, кути майже будь-які. Ну, наприклад, тобто є от кут дев'яносто градусів, двадцять два міліметри це внутрішній діаметр, сто п'ятдесят на сто п'ятдесят це мається на увазі в міліметрах довжина від кута його. Отакі є, там двісті двадцять гривень коштує, потім сто тридцять п'ять міліметрів. Це у нас о, сто, сто тридцять п'ять градусів це кут, п'ятдесят сім міліметрів внутрішній діаметр і сто п'ятдесят це довжина його. І от на кшталт того, цих розмірів, будь-які розміри, і вон великі є такі, от, бачите, там внутрішній діаметр сто міліметрів, є е, кут дев'яносто градусів, внутрішній діаметр п'ятдесят міліметрів, кут дев'яносто градусів і таке інше. Тобто патрубки усі ці в наявності є. Якщо цікаво, можете зайти або на наш сайт Mtz Оk, там оці патрубки окремо вони розміщені, можете роздивитися там, або там замовлення оформлюєте, або телефонуєте і оформлюєте замовлення. Патрубки якісні дуже, вони декілька шарів, тут товщина, от бачите, така. Тобто дуже-дуже якісні. Можете замовляти. Є отакі ще патрубки, але вони, ми їх колись намагалися використовувати під е, е, воздуховоди, оці, що по кабіні. Але вони дуже-дуже коротесенькі, вони не тримають трубу, вона випадає, тому вони так завислі. Не знаю, як їх приспос-, пристосувати. Е, розміри тут у них у нас шістдесят вісім міліметрів, це внутрішній діаметр цього патрубку. Ну він, як ви бачите, він такий коротесенький. З хомутами він в комплекті йде. Один патрубок такий триста гривень коштує. Якщо комусь потрібно, ну це силікон, але він одношаровий, тобто такий слабенький. Якщо ми беремо, от, наприклад, тут, то дивіться, тут декілька шарів, він такий міцний, буде тримати. Тобто силіконові патрубки, вони е, тримають і масло, і охлаждаючу рідину. Е, друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Також нагадую, Литва, Латвія, через перевізника Володимира, можливо, в вашу країну відправлення зробити, і в Молдову через перевізника Сергія. Дякую вам, друзі, за перегляди. На все добре.